Лівобережний три – один з найбільших житлових мікрорайонів Дніпра, розташований на лівому березі. Журналісти «Наше місто» поспілкувалися з мешканцями, аби дізнатись, які у них улюблені місця на районі та які проблеми потребують першочергового вирішення.
Улюбленное место для прогулки – это аллея по проспекту Мира. Я готов поспорить с любым и каждым, что подобной аллеи в нашем городе нет. Архитектура, во-первых, все скромненько, все со вкусом. Есть лавочки, где можно отдохнуть, есть клумбы. Здесь в мае месяце прекрасные цветут тюльпаны.
У Дніпрі закінчилась масштабна реконструкція проспекту Миру. Комунальники заасфальтували дорогу, оновили освітлення та замінили пішохідні огорожі. Роботи виконували поетапно, щоб зменшити незручності для містян.
Мені, наприклад, все нравится. На- е, ж- от стільки е, этих е, дерев оцих, даже якщо візьмеш, вони всі декоративні є, ну от красиві ці ёлочки.
Масив почали забудовувати ще у сімдесятих роках. У ті часи тут трапляли зайці, лисиці, між майбутніми будинками росли соняшники. У дев'яностих з'явились перші шістнадцятиповерхові висотки. Сьогодні в районі багато зелених зон, дитячих майданчиків та інших місць для комфортного проживання.
Тихо, не гучно, можна погуляти.
Іноді якісь м, е, вистави тут бувають.
Та цікаво, можна поси- посидіти, подумати, почит- навіть почитати можна.
Рідко, але буває. Щоб мі- мі- менше було наркоманів, бо вони часто є.
А от далі ви пройдете, далі є бювет, там є водичка. Дуже дуже добре, гарно. І діти трішки освіжаються, і водички можна освіжитись, напитись. О, там туди далі чуть-чуть є дитячі якісь атракціончики невеликі, там ну, щось було таке.
У дві тисячі двадцять п'ятому році поруч з масивом оновили зону відпочинку на Донецькому шосе сто двадцять один А. Тут встановили лавки, урни, сучасне освітлення, висадили туї та облаштували відеоспостереження для безпечних вечірніх прогулянок.
Ну вот э, качели хорошие, вот вязаные кресла, батуты тоже хорошо для деток. Ну, красиво, молодцы. И там вот когда построили вот такие же ларечки туда дальше, и там же сделали очень красивые тоже, ж там и качели, и хорошие. Ну, ну, хорошо, для деток хорошо. В нашем там нужно косить амброзию, убирать амброзию, траву, потому что очень много заросшего. И люди, естественно, болеют и чихают.
Майбутнє Лівобережного обіцяє бути ще комфортнішим. Тут планують реалізувати сучасний житловий проект з екологічним підходом. Передбачено висадку понад тисячу вісімсот дерев і двадцять тисяч кущів, створення парків, бульвару, пляжу, а також дитячих і спортивних майданчиків.